Доброго дня, підписники, гості каналу. Настав час копати картошку. Приїхали ми з Білої Церкви в наше рідне місто Тараща. І я бистренько придумав таку штуку. Не придумав, збрехав. Саму ідею побачив в інтернеті, не, не пам'ятаю в кого на каналі, здається, Юрій Назаренко. Граблі для картошки. У нього трошки не такі вони, щоб зрозуміло було. Просто, та просто граблі, тільки от по формі самого валка під картошку. Там теж довші прути, ну, тут симетрично. З цього боку, з іншого абсолютно однаково. Згрібає трошки бур'янець, бур'ян є, в мене такі хазяї вийшов, жодні, жодної бур'янинки. Отак от для порівняння. Хотів би показати, я не знаю, як би це показати. Воно не забирає бур'ян, бо воно його не вириває. Але берізку, оце все воно добре забирає. Направляє картоплиння, ложить, можна сказати, розчісує. І коли буду вже проходити копалкою, надіюсь, мішати не буде. Зараз покажу в роботі.
Ось така купа з одного рядка. Знову кум з мене буде сміятися. Скаже: "Ну ти сварщик от Бога".